Фармадол таблетки від головного болю.
Раніше розпаковки були такими. Все змінилося. Відтепер ми будемо розпаковувати для вас українську зброю і техніку. Сьогодні ми розпакуємо одразу дві бойові машини БМП-1 і БМП-2. І допоможе нам в цьому менеджер спеціальних проєктів Укроборонпрому Мартін Брест. Вітаю!
Бажаю здоров'я!
Отже, яке призначення цих машин?
Бойова машина піхоти, перевезення особового складу, хоч зовні нагадує маленький танк, але її філософія використання дещо інша.
Угу.
Я не знаю, чи можна було б на цьому етапі повномасштабної війни, чи війни, яка йде вже 9 років, замінити ці машини.
Вони зустрічали ворога першими.
Всі бойові машини, які були у складі Збройних сил і не тільки, які ще були на наших підприємствах та дуже швидко видавалися у війська у перші дні повномасштабки, всі приймали участь і у відбитті штурмів, у відбитті наступу, а потім, звісно, Харківська область, Херсонська область завжди були БМП. Це дві радянських машини, зовсім радянських, як молоко в трикутних пакетиках. Чому дві? Тому що обидві машини радянські, обидві машини різних модифікацій, і обидві машини ремонтуються і модернізуються на підприємствах Укроборонпрому. Різниця розробки цих БМП десь років 15-20. БМП-2, звісно, молодша. Бойовий модуль. Там велика гармата, 73 мм діаметр, заряджається окремо кожен постріл, і є певна номенклатура. У БМП-2 вже скорострільна гармата 30 мм, вона працює автоматично. І БМП-1, і БМП-2 – це завжди три людини. Ну, звичайні, так як в танку. Це механік-водій, це навідник, це командир бойової машини. Десантне відділення 8 людей вміщає. Треба точно сказати, що це радянські машини, вони досить тісні. Наші новітні розробки направлені на те, щоб людям, які знаходяться в машині, було більш зручно, більше місця.
Так. Опа!
Ніколи не став пальці на край.
Можна залишитися без пальців?
Чи лікти? Так.
Все, я тепер буду знати.
Якщо мені дати ключі зараз від БМП, я зможу <laughs> завести і поїхати чи ні?
<laughs> По-перше, ключів немає, <laughs> є кнопка.
Чи немає ключів?
А по-друге, для того, щоб запустити БМП та кудись поїхати, треба певний алгоритм дії виконати, і він займає не півхвилини. Так що звично тобі сіла, пристібнулася, завела і педаль до опора. Тут так не буде.
Не вийде. А скільки приблизно часу потрібно для того, щоб навчитися керувати БМП?
В нормальних умовах я би витрачав 3-4 місяці.
3-4 місяці?
Так, це ж бойова машина. Вона не тільки їздить вперед-назад, право-вліво. Потрібно керувати її так, щоб можна було вести на ній бій. Але в нас дуже талановиті люди, вони швидко вчаться.
Тому що в нас немає вибору. У нас ворог на порозі в хаті стоїть.
Ні. Ми просто розумніші, ніж росіяни.
Тут кермо як в літаку.
Штурвал на себе і взлітаємо. Ці машини і в обороні перші місяці, і потім у наступі були на вагу золота. І є на вагу золота зараз. Я так гадаю, що коли-небудь на пляжі Коктебеля перша машина, яка сюди зайде, буде ось така беха-двоєчка.
Нехай так і буде, тому що ми всі дуже в це віримо. Спасибі всім і майстрам, і нашим воїнам, хто пришвидшує нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.